Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми готуємо ранкові вафлі. Це буде дуже смачно і неймовірно красиво. Тож, зробимо їх вдома. Для цього я використовую рослинну вершкову суміш, а не вершкове масло, тому що саме вона надасть можливості моїм вафлям швидесенько піднятися і додасть вершкового смаку. Вона м'яка, саме це мені і потрібно. Тепер будемо додавати жовтки. Тут чотири жовтки. Я вже зробила ось такі білки, бачите, вони вже готові. Я буду їх додавати наприкінці. А тепер збиваю ось цю суміш. Дуже добре змішується разом із жовтками. Тепер двісті грамів борошна можна додавати водночас. І ще двісті грамів цукрової пудри. І ще раз збиваю. І обережно додаю білки. І тут у вас є вибір. Можна додавати ваніль, а можна додавати апельсин. Натираю тільки цедру. Апельсин має свіжий смак. Все із смаком. Все готове. Залишається ще раз трошки перемішати. Залишається поставити моє тісто у холодильник. І через десять хвилин можна вже смажити вафлі. А ми побачимося за мить, коли вже все охолоне. І тепер закладаю вафлі. Це найцікавіший момент. Ще за радянських часів я просто обожнювала вафлі, але тепер вже нові технології, тут вже точно все вийде. Закриваю. Перевертаю. І знову закладаю. І чекаємо. І можна діставати наші вафлі. А, вони такі ароматні. Ой, тільки подивіться, це ж просто мрія. Зараз треба, щоб вони охололи, підсохли зовні, а всередині вони пухкі. Трошечки присипаємо цукровою пудрою. Ще цукрової пудри до абрикосів, їх гарнесенько перемішую. Таке свіже, свіжайше варення. І швидесенько снідати. Наш сніданок готовий. Ранок дуже гарно розпочався. Я бажаю вам смачного життя. Побачимося в ранковому ефірі, як завжди, на Інтері на кухні. Па-па!